Іду ще зніму відеоогляд будинку на сто квадратів. Треба нам замовнику скидати зі Словаччини. Подивимося, що робиться. Обрешітка вже готова під фальцеву кровлю. Бляхар вже прикрутив карнізну планку. Буде монтувати, я думаю, сьогодні фальцеву кровлю. А це що тут у нас таке? Крюки, де ми капчаємо будинок. Тут. Там. Там. Ще ми подивимося на плиточник. Що плиточник зробив. Тут монтується планка теж карнізна. Ой, плиточник вже почти дійшов. десять метрів почти доклав. Ще два метри кінець. шість рядів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, так. Я думаю, що сьогодні дойде. Бачу, когось зробить цю стіну сьогодні передню. Як думаєте? Я думаю, до цього угла підніметься уровень все. На мою думку. Що ти казав? Ще місяць? Та що?
Та на Теслі всі ходять, возяться.
Всі блогерами стануть, ні?